Дрони на оптоволокні. Як це виглядає? Показуємо. Залітаємо в кадр ось таким от дроном. Тому чим більше у нас дронів, тим більше вилітів, тим більш ефективно їх застосовують українські пілоти. Противник тіла своїх вбитих не забирає, але хижі тварини, і, зокрема, одомашнені, такі як свині, вони активно їдять руських окупантів на полі бою. Це смерть, яку окупант і заслуговує. Противнику вдалося отримати частковий успіх перед Новим роком. До населеного пункту Загризова противник просунувся, а також, звісно, Лозова. Тому на поточний момент противник, користуючись поганими погодними умовами, намагається штурмувати переважно живою силою, в той час як перегруповується і намагається залучити додатковий ресурс броні. Дуже вас прошу, якщо є можливість вплинути на ваших друзів, рідних, близьких після прийняття рішення військово-цивільної адміністрації про евакуацію, треба евакуйовуватись. Чому? Спробую пояснити. Товариство, бажаю міцного, непохитного козацького здоров'я. Ви все частіше задаєте питання, що відбувається в світі безпілотних систем, як в повітрі, на землі, так і, зокрема, в воді. Відповідно, вирішили, що кожного випуску «Ахіллес-інформ» ми будемо говорити про якийсь окремий вид дронів та про їхній розвиток. Дивитись, зокрема, в ретроспективі, як то відбувалося. Поговоримо про один з наймасовіших засобів вогневого ураження противника в світі безпілотних систем – це FPV-дрони «Камікадзе». Перше рішення, яке було, пояснюю максимально просто для того, щоб було зрозуміло. Є пульт, є дрон. Від пульта до дрона на певному діапазоні частот передається сигнал управління, перше, вліво-вправо, вниз-вгору. А також відео, коли ми бачимо ворога. Відповідно, це можна порівняти, знаєте, з чим? Коли ви були на водоймі, яка така тиха, і в неї вкинути камінчик, ви побачите, як розходиться хвиля. Точно так само ця розходиться хвиля від пульта до дрона, але направлена. Централізовані системи радіоелектронної боротьби противника частину наших дронів подавлюють, але далеко не всі. Відповідно, для того, щоб вижити на полі бою, противник почав розвивати системи купольної радіоелектронної боротьби. Купольний РЕБ, ви, напевно, всі чули. Зокрема, ним користується і українське військо.
Так ось, в чому суть, як це працює? Коли сигнал від пульту до дрону передається на певному діапазоні частот, і ми потрапляємо в зону дії ворожого РЕБ купольного типу, який встановлюється на танчики, БМП, БТРи, автівки логістики, навіть на передові позиції. За гармати взагалі мовчу, це загально обов'язково в них. Так ось, коли ми дроном заходимо в зону дії купольного РЕБ, сила, яку випромінює купольний РЕБ, порівняно з тою силою сигналу, який йде від пульта до дрона, стає набагато більшою. В якийсь момент сигнал від пульта не доходить до приймача на дроні. Він перебивається за рахунок дії купола. Таким чином ми втрачаємо керування, таким чином ми втрачаємо відео, і як наслідок далеко не кожний дрон доходить до своєї цілі. Як одне з проміжних рішень було досягнуто імплементація частини штучного інтелекту в FPV-дрони. Автоматичне донаведення. Кожен з вас чув бодай один раз. Як це працює? Дрон підлітає до визначеної цілі на безпечній висоті, де вплив ворожого купольного ребу мінімальний. Захоплює ціль і далі дрон іде в автоматичному режимі. Вже участь пілота тут не потрібна. Далі. На цьому технології не перестали розвиватися. З'являється наступне рішення. Кожен з вас, я теж думаю, що вже чув неодноразово дрони на оптоволокні. Як це виглядає? Показуємо. Залітаємо в кадр ось таким от дроном. Спробую пояснити, як це влаштовано. Для противника тут таємниць ніяких немає. На жаль, вони активно їх застосовують. А для наших громадян, які продовжують підтримувати Сили оборони, я вважаю, що це буде максимально цікаво. Так ось, це боєприпас в даному випадку кумулятивної дії для знищення техніки противника і інших цілей. Батарейки, сам дрон і ось така от велика котушка. В цій котушці закручений оптоволоконний кабель, який приєднаний до пульта дрона. І коли дрон вилітає, звідси розмотується тоненький, як волосочок, кабель, який приєднаний до пульта. Відповідно, керування дроном вліво, вправо, вверх, вниз і відео передається саме по цьому оптоволоконному кабелю. Як наслідок, на нього не можуть впливати сучасні засоби радіоелектронної боротьби. Цей дрон РЕБ-стійкий. Звісно, він має певні обмеження. Які саме? Довжина того самого шнурка і також його маневреність. Так чи інакше, завжди залишається ризик, коли ми робимо різко якийсь маневр або починаємо дроном відходити назад, що цей кабель попаде в наші пропи, як наслідок буде перебитий і втратиться сигнал з дрону. І також, звісно, він обмежений відстанню самого кабеля, який є в котушці. Відповідно, українські виробники працюють Наполегливо, щоденно, я б сказав, навіть в поточний момент часу цілодобово, для того, щоб оптимізувати вагу, розмір самої катушки і той кабель, довжина, який в нього закручений. Є ряд вдалих зразків, зокрема, один з них знаходиться в мене в руках. І я більш ніж переконаний, що вже на початку наступного місяця будуть заключені перші державні контракти. Хвилями Сил оборони почнуть їх отримувати, починаючи з березня місяця, і насичення Сил оборони відбудеться наприкінці весни. Ми отримаємо мінімально необхідну кількість для високоефективного виконання бойових завдань на полі бою. Станом на сьогоднішній день це дрон, який в мене в руках, і ті, які сьогодні батальйон «Ахіллес» застосовує на полі бою, це дрони, які придбані саме вами, українським бізнесом, українськими громадянами. Щиро дякую, що підтримуєте Сили оборони. Тож, що нас очікує і як розвивалась технологія? На початку 2024 року звичайні FPV-дрони на фронті, на пріоритетних відтинках для противника, зокрема на Донеччині, на один наш ось такий дрон противник мав 5-7. Початок 2024 року. На поточний момент на пріоритетних відтинках один до одного, десь противник має несуттєву перевагу, десь переважаємо ми. За рахунок державних програм, підтримки української нації, підтримки наших партнерів, об'єктивно таких дронів в силах оборони стало набагато більше протягом 2024 року. Що стосується дронів з автоматичним донаведенням. Важливо розуміти, що якість цього донаведення є різна, є різні виробники, але скажу так, що як батальйон «Ахіллес» успішно застосовує дрони з автоматичним донаведенням, так і ряд структурних підрозділів в силах оборони мають значні здобутки на полі бою. Тож в 2025 році ми будемо мати звичайні рішення, які залітають вже набагато далі, ніж 20+, модернізацію дронів з автоматичним донаведенням, дрони на оптоволокні, а також ті дрони, які будуть мати в собі надійну систему штучного інтелекту. Ще одне є питання, яке також ви часто задаєте. А як довго часу потрібно пілоту для того, щоб перезвичаїтись і працювати з звичайного рішення на опті? Скажу вам так, що талановиті люди талановиті в усьому. Пілоти батальйону «Ахіллес» достатньо швидко переформатувалися і навчилися застосовувати дрони на опті. Рівнозначно так, як і інші представники структурних підрозділів, що вже їх застосовують. Скажу більше, що успішність виконання бойових завдань залежить від кількості вилітів на ворога.
На таких саме дронах, зокрема з оптоволокном. Тому чим більше у нас дронів, тим більше вилітів, тим більш ефективно їх застосовують українські пілоти. Пам'ятайте, донат на дрони дає можливості нам краще бачити ворога за рахунок кількості розвідувальних дронів і більш ефективно його знищувати на підході до наших передових позицій. Основне завдання, щоб в тих хлопців і дівчат, яким на плечі впала найскладніша робота в силах оборони бути піхотинцем і штурмовиком, відбувся кращий бій в житті. Кращий бій – це той, який не відбувся. Щоб це можна було забезпечити на полі бою, ми маємо за рахунок саме таких дронів. Це відносно дешеве рішення в рамках війни ворога знищити на підступ. Оперативна ситуація на лінії бойового зіткнення буду коротко і по суті характеризувати. Що стосується відтинку Глибокого, це найкоротша, як ви пам'ятаєте, відстань від передових позицій противника до адміністративних меж міста Харкова, яку вдалося їм досягти в травні місяці 2024 року. На цьому відтинку, де 92-га штурмова бригада, де 13-та бригада оперативного призначення «Хартія» і інші міцні підрозділи тримають відтинок, противник, незважаючи на численні ударно-штурмові дії, успіху не має. Ініціатива у зв'язку з злагодженою роботою Сил оборони повною мірою перебуває в руках Сил оборони. Інший відтинок, де батальйон «Ахіллес» продовжує виконувати бойові завдання, це Куп'янщина. Відтинок дуже складний і динамічний. Ворогу визначали завдання спочатку до 1 листопада зайняти Куп'янськ Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий. Потім їм перенесли це завдання в зв'язку з невиконанням і численними втратами на Новий рік. До Нового року противник мав зайти на Куп'янськ Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий. Станом на сьогоднішній день присутності ворога в цьому населеному пункті немає. Силам оборони вдалося відбити численну кількість штурмів і не допустити просування противника. Якщо будемо спускатися дещо нижче по течії, ви побачите клин, який виник до населеного пункту Кругляківка. Давайте згадаємо, якими силами та засобами і яку ціну заплатив ворог для того, щоб здобути цей результат. Це втрачено на полі бою більше 100 одиниць броньованої техніки. Особовий склад порахувати важко. Чому? Тому що противник тіла своїх вбитих не забирає, але хижі тварини, і, зокрема, одомашнені, такі як свині, яким порозбивало угіддя і їх покидали люди, тому що були знищені їхні хати, вони активно їдять руських окупантів на полі бою. Це смерть, яку окупант і заслуговує. Але так чи інакше, це сотні Сотні тих, які загинули на полях ведення бойових дій. Для того, щоб досягти цієї спроможності, зайти в населений пункт Кругляківка і розрізати наше угрупування клином на дві частини. Зараз ворог активно намагається рухатись вверх по течії до населеного пункту Колесниківка, але вже більше як місяць жодних успіхів на полі бою немає. Несе шалені втрати, без зайвих перебільшень. Перша бригада оперативного призначення «Буревій» надійно тримає рубежі, зокрема за підтримки батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес». Також ворог намагається наростити свою присутність в бік Борової, вниз по течії. Противнику вдалося отримати частковий успіх перед Новим роком. До населеного пункту Загризова противник просунувся, а також, звісно, Лозова. Але ту кількість сил і засобів, які застосовує противник, і той результат, який він здобуває, вони неспівмірні. Тільки за останні дві атаки ворог втратив 10 одиниць техніки. Відбувалося так: вийшла колона, спереду танчик з тралом, який знімає мінне загородження, за ним легко броньована техніка, така як БМП, БТР, зверху навантаження як іграшки на новогодню ялинку, штурмова піхота противника. Ворог намагався прорватися через наші бойові порядки, але був зупинений шквальним вогнем як артилерії, протитанкових засобів, так і дронів батальйону «Ахіллес». 5 одиниць техніки противник втратив на полі бою. Штурмова піхота, якій вдалося спішитися, була знищена об'єднаною роботою Сил оборони протягом 4 наступних годин. Зранку ворог знову пішов на штурмові дії, знову з піхотою, знову 5 одиниць броньованої техніки. Вся техніка була спалена, піхота як наслідок знищена. Тому на поточний момент противник, користуючись поганими погодними умовами, намагається штурмувати переважно живою силою, в той час як перегруповується і намагається залучити додатковий ресурс броні. Тож бій продовжується дуже і дуже інтенсивний. Якщо піти вверх по течії, населений пункт Дворічне, Масютівка, Новомлинськ. Новомлинськ, як ви знаєте, ворог повністю вибитий і над ним зараз майорить синьо-жовтий стяг. В Масютівку і в саму Дворічну ворог намагається користуватися знову-таки погодніми умовами, перепливати на човнах і намагатися наростити свою присутність. Точаться постійні бої, цілодобові бої, і просунутись ворогу суттєво так і не вдалося. Тому продовжуємо бій, тримаємо стрій. Як виглядає театр бойових дій, як сили оборони в спільній злагодженій роботі відбивають атаки противника, ви завжди можете ознайомитись на сторінках соціальних мереж батальйону «Ахіллес». Це своєрідний звіт за вашу підтримку. Ви маєте відчувати, розуміти і усвідомлювати, що той результат на полі бою, який ми здобуваємо, це наш з вами спільний результат роботи. Адже битву виграє військо, війну завжди виграє нація, війну завжди виграє народ.
Друзі, звертаючись до рідних, близьких, друзів, знайомих, тих, хто зараз проживають в містах і селах, на які почала наступати кривава нога війни в вигляді чобота російського солдата. Дуже вас прошу, якщо є можливість вплинути на ваших друзів, рідних, близьких після прийняття рішення військово-цивільної адміністрації про евакуацію, треба евакуйовуватись. Чому? Спробую пояснити. Тому що коли тривають активні бойові дії в тому чи іншому населеному пункті, ворог не дивиться, цивільні ви чи ні. Він буде бити по ваших хатах, він буде бити по ваших подвір'ях, намагаючись знищити все перед собою. Як наслідок, сили оборони, військові, які виконують бойові завдання, мають бути сконцентровані на виявленні окупанта і його знищенні, мають додатково в критичних ситуаціях проводити ще евакуацію цивільних. Наведу вам декілька прикладів. Перший – це Бахмут 23-го року, весна. Театр бойових дій дуже складний. Бої точаться біля дороги, яка з'єднувала Часів Яр і сам Бахмут. В камери своїх коптерів ми бачимо силуети двох людей. Спочатку думали, що то є ворог. Придивившись, зрозуміли, що цивільні. Це люди літнього віку, чоловік і жінка, які йшли по місячній поверхні буквально, тому що в тому районі було все спалено пеклом війни.
Дорога прострілюється, але слава Богу, спасем.
Зліва, справа від них падали поодинокі снаряди, лунали черги кулеметні, працювали дрони. Все, що нажили за життя, було в двох вузликах в них за плечима. І я, як командир підрозділу, був вимушений прийняти рішення і дати вказівку своїм здійснити маневр, вийти з укриття, допомогти сховатися спочатку цивільним, пересидіти і потім задіювати броньований транспорт для того, щоб вивести їх з театру бойових дій, і потім вони були передані відповідним службам опіки. Щоб не підставляти українських військових, давати можливість їм ефективно працювати, боронити нашу землю, рішення потрібно приймати своєчасно, як тільки про це повідомляють офіційні органи влади. Я можу зрозуміти кожного, що все життя знаходиться в тому місці, де ви проживаєте. Туди вкладена душа, туди вкладені кращі роки життя. Але немає нічого більш цінного, ніж саме життя. Тому збережіть його, будь ласка, як для себе, для своїх рідних, близьких, так і, зокрема, збережіть життя наших військових. Щиро розраховую на вашу свідомість. Будьте здорові, бережіть себе, допомагайте ближнім, рухаємо з вами плечем до плеча.